Бог не залишився далеким і невидимим. Він став одним із нас, прийняв людську природу, щоб ми могли бачити Його славу, Його милість і правду. Втілений Христос приносить благодать, яка перевищує всі закони і правила. А з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Іван Хреститель ще раз підкреслює, Христос був перед усіма нами, перевищує всіх, бо Він вічний. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. Закон, даний через Мойсея, навчав людей жити праведно, але благодать і правда прийшли через Ісуса Христа, через Його особу та Його дії. Найголовніше, Бога ніхто ніколи не бачив, єдиний Син, що в лоні Отця, Він явив. Через Христа ми можемо пізнати Бога, отримати життя і світло, стати Його дітьми. Він відкрив нам не просто закони чи правила, а саму Божу любов і славу. Отже, ці перші слова Євангелія Івана відкривають нам велич і таємницю Христа. Він творець усього, через нього постало все. Він джерело життя і світло, яке темрява не може здолати. Через нього ми можемо стати дітьми Божими і пізнати Отця. Втілення Слова показує нам Божу славу, милість і правду, які перевищують будь-який закон. Христос запрошує нас прийняти Його світло і жити в ньому, щоб темрява більше не мала влади над нашим серцем. Ця історія запрошення не лише знати, а й жити в Христі, відчуваючи Його світло, любов і життя щодня.